Усім привіт! Невелике оновлення по біткоїну. От загально у нас е, ситуація не сильно змінилася. Так само можемо подивитися там профіль за е, майже усе зростання. Е, І що ми тут можемо побачити? Що зараз ціна от конкретно в цей момент знаходиться в зоні Low Volume Node, тобто такий певний імбаланс, де не було проторговано об'єму майже взагалі, і це є певна зона інтересу для нас. От, е, і наступна зона в нас по об'єму знаходиться вже е, ну так, значно нижче, це діапазон шістдесят сім е, тисяч і аж до шістдесяти двох. Тобто ось наступна зона, де можна буде подивитися, вона знаходиться доволі далеченько. І зараз це така перша, як лонгова зона, яку ми досягнули за тривалий час, можна так сказати. Е, Далі у нас, е, ну, ми зафіксували, що це просто цікава зона. Далі дивимося, що нам говорять менші періоди. На менших періодах у нас є послідовність декількох е, шортових імбів, але я думаю, що вони, якщо ціна буде розвертатись, то вони вже не будуть дуже актуальними, оскільки ціна досягла своєї цілі в вигляді ось цього фрактального мінімуму. От оскільки вона його зняла, то в майбутньому не такі вони будуть цікаві ці імбаланси. Далі вісім годин, нічого такого, чотири години. За останні декілька днів ми побачили, що ціна лише от свіпає мінімум і пробує розвернутися. Так само, в принципі, може бути і сьогодні, що можуть свіпнути і розвернутися з цієї точки. Ну, поки що виглядає так слабовато. Говорити про утримання цієї точки, ну, зарано якось, але теж якась невисока вірогідність є. От тому поки що ціна поступово так пробує знижуватися, але вже помітно, що немає як такого активного тиску зі сторони продавців. А тут вже м, помітно, що ось це закриття свіпами — це ніби слабкість продавця і навпаки спроба тут потрошки викупляти. І особливо мені подобається те, як це виглядає на CoinGlass, наскільки велика різниця є зараз по шортах, які активно прям заходять, прямо от в цій свічці. От в цій свічці конкретно вони заходять в шорти далі при значеннях сімдесят чотири тисячі, що вже, вже є доволі такими низькими значеннями. І от мій приблизний план, як це може розв'язатися, ви в цілому бачите на графіку. От, хоч зараз і розвертати ринок не дуже е, хочеться, але ми знаходимося в непоганій зоні. Ми е, розторговуємо зараз критичні значення, і вже в нас було декілька пересвіпів. От, е, що говорить про непогані можливості для м, розвороту. От, але рекомендую працювати тут з невеликим ризиком, оскільки все одно це ще от, е, спроба розвернути ринок, а не вже він сформований, ми собі в продовження працюємо.
От, і показую вам, що, бачите, червона лінія росте, це означає, що шорти продовжують активно тут заходити е, в позиції. От, лонгів майже немає, і коли в нас ось таке розходження є, то дуже часто це призводить до розвороту. Покажу вам з старшого періоду, е, як це ще виглядало раніше. Бачите, ось тут зелена зверху, це означає багато лонгів. Ось червоних майже немає, це означає, майже ніхто не шортить. Ціна була на хаях, от і після цього вона розвернулася. От повністю пролив я не беру, але частково це підходить. І ось наша була велика різниця. Лонгів багато, ціна йде проти них. Е, Зараз у нас е, ситуація навпаки, що у нас майже ніхто не лонгує, от багато людей шортять. Звісно, це ще може деякий час потривати, от, але вже є ось це розходження. І для мене це таке десь близько, ніби роз, розворот наближається. Тому за цим я е, слідкую, от, і більше схиляюсь до того, що е, ще трохи можуть тут потримати, можуть і ні, і якась, е, якийсь локальний відскок нас чекає. Я одразу не дивлюсь там в двісті тисяч, я поки що дивлюсь до, до якихось локальних відміток, там хоча б тисяч вісімдесят побачити, і вже було б непогано. От, тому мій посил, я думаю, зрозумілий. Десь в цьому діапазоні можна послідкувати за ціною. От, і я думаю, що вона в цілому десь тут буде потрохи розторговуватись, і якісь там спроби, може з пересвіпом, може і без нього, будуть спроби виходити е, трошки вище. От, бо зараз я думаю, що це е, є певна перепроданість, тобто ніби вже е, продажі дуже сильно задушили ціну. Що ж, переходимо далі. Е, наступний в нас ефір. От, давайте його так само подивимося з старших періодів і що ми тут маємо. Е, загально ось у нас є найближчий фрактал. Зараз ми його відмітимо отак. Правильно. Е, його ціна вчора трошки заділа, от, е, підзняла дуже легенько, не повністю. І е, можна сказати, що в нас вже близько двох років на ефірі є боковик. Є просто нижня межа, є верхня межа. І от раз, два, три, чотири рази тестили верхню межу і е, один, два, три, і ось зараз четвертий нижню межу тестуємо. В принципі, тут все дуже логічно, коли ціна заходить біля нижньої межі, біля неї, можна навіть і трошки під нею. Це сигнал того, що зараз ціни відносно цього діапазону, який ми аналізуємо, є дешевими. Тобто це нормальні початкові точки для входу в спот. От, тобто все одно не рекомендую навіть те, що він ніби дешевий, ніби дві сто п'ятдесят дев'ять, але на всі кошти не рекомендую заходити, бо він може бути і дві, може бути і тисяча вісімсот. От, е, тому рекомендую все одно набирати частину, і так ви отримаєте середню непогану точку входу. От, і виділяти, звісно, не е, не прям е, останні кошти на це. От, ну, взагалі не останні. Це мають бути вільні. І є в нас ось е, вища зона P O C в діапазоні дві тисячі п'ятсот. От що для майбутнього, якщо буде лонг все-таки, то це буде е, певна F T A, певна проблемна зона. Тепер переходимо до графіка ближче. Я собі відмічу ось цей Volume Area Low, от для того, щоб е, подивитися, як з ним ціна буде працювати далі. Ось ви можете бачити Е, Ось цей закол, про який я казав, тобто зовсім трошечки вчора його е, закололи, але повноцінно ліквідність, можна сказати, не зняли. І тут ціна так само. Після активного проливу вона перейшла в такий сповзаючий діапазон, тобто вона собі потрошки, потрошки тут сповзає, потрошки може десь тут вже м, знаходити підтримку і призупинятися. От, але ще е, фінально цього тут е, немає. От ще в нас розворот не підтвердився, але ніби ніби наближається через те, що ціна такими е, свіпами вже ходить, тобто не, м- не дає як повноцінного зливу, ніби пробують потрошки е, тут е, призупиняти продавця, або в нього вже сил ніби і не дуже немає. Тому в нас тут було зняття, але не дуже велике. В цілому, е, я вважаю зняття ліквідності, коли от ціна так повноцінно зайшла і вже звідси там е, умовно викупилася. Це вже зняття, коли там повністю м, ось цю ліквідність, яка тут є, зачистили велику її частину. А цей міні-закол, він не так багато забрав, будемо чесні. Ось, е, тому я думаю, тут так само ще може поторгуватися, може заколоти, може повозитися, але е, десь тут, от просто в такому діапазоні я буду постійно поглядувати е, за потенційними е, лонгами. Ну і м, по- трошки купую спот в цьому діапазоні, от, оскільки він є непоганим. Тому тут може бути ось така там історія, ось так, і таким чином може розторгуватись і все-таки е, спробувати вийти. У нас тут Volume Area Low, у нас тут зняття доволі важливої е, точки, як і на е, B T C, тому е, при там відновленні за Volume Area Low є всі шанси пробувати невеличкі лонги, і це буде до зони е, P O C. От, але сетап сам ще не сформувався, ще треба трошки дати йому е, часу, але за ось таким е, розкладом я буду слідкувати за ефіром так само. В принципі, схоже з, з B T C, але ефір останнім часом чуть-чуть слабше, е, ніж е, сам біток. Навіть видно, що він падає три з половиною, біток падає два. Ну і так, так буває часто. Переходимо до Solana. Е, Вона на даному етапі одна з най, е, найслабших, бо вона спочатку там трималася краще, а зараз все-таки пішла дознімати м, важливі мінімуми знизу. От це у нас, як і на ефірі, такий самий е, мінімум е, сформований, е, до якого зараз е, ціна прийшла, який вона е, зараз е, знімає.
А ні, Solana трошки нижче. Це е, не така сама точка, як на ефірі. Е, Solana навіть трошки нижче пішла. От і зараз вона е, знімає цю точку, але реакції поки що ніякої не послідувало. Тобто, як і Е, Як і зараз і ефір, і біток, вони в цікавих зонах сто відсотків, але ще немає ніякої реакції. Тобто звідси, щоб е, з цим працювати, треба сто відсотків побачити якісь, е, якусь реакцію, якийсь відкуп або що. На Solana його немає, ну і Solana в цілому чуть-чуть слабше. Ми бачимо, вона на п'ять з половиною відсотків впала, це є не, не дуже добре. Так само у нас поки що структура не змінена, поки що вона стікаюча. От, е, але при наявності тут якогось підтвердження, умовно викупу за е, там, де- дев'яносто шість і вище, от там е, успішного тесту можна буде подивитися е, локальні позиції ось сюди. Оскільки це в нас як H T F-зона, але з цієї H T F-зони треба побачити сто відсотків реакцію. Прямо зараз е, сліпо її відкупати, я думаю, не варто, бо цілком можливі відмітки десь і понижче. М, Вчора дивилися ми е, ринок більш загально з командою, то ліквідність, в принципі, розташована тут е, доволі плотно, ніби аж до сімдесяти восьми, якщо мені не зраджує е, пам'ять по заявках. От, е, але, ну, звісно, не обов'язково її прямо зараз мають збирати, можуть її на потім залишити, може після корекції, може взагалі не будуть підбирати, таке теж буває, але вона там існує. Тому ці всі активи, вони, в принципі, синхронізуються під B T C. Як тільки B T C нащупає е, свою зупинку, так і ці всі інші е, теж її дадуть. Але м, наголошую на тому, що шортів вже багато, я е, слідкую за цим, от що вони прям активно заходять ще й вже низько, от вже сімдесят чотири тисячі, ну і це доволі м, ну, такі низ, низькі значення для, е, для B T C, щоб продовжувати шортити. Ну і надіємося, що це вже пізні шорти, яких, е, які пізніше будуть просто очищатись. От при найменшому відскоці, скоріш за все, їх зможуть почистити. Ось на цьому все. Всім дякую. Е, Багато змін немає, але м, те, що от за декілька днів сформувалося, я з вами цим поділився. Ось, всім бажаю м, гарних торгів, хороших позицій і до зустрічі.